Так, всім доброго дня, дівчатка мої дорогенькі, з вами Галя знову і канал «Вийти заміж за італійця». Сьогодні для всіх нас жінок свято мами. Вітаю усіх з святом мами. Наші мами самі кращі у світі, бо вони все на своїх плечах переносять. І тепер ще ці страждання за синів, за дочок, за цю війну, чекання їхні. Так що всіх вітаю з святом. Сьогодні нове відео буде від мене. Показую вам потрошки, щоб ви <laughs> не скучно вам було дивитися довгі відео. Роблю коротенькі, так що сьогодні знов буде коротеньке відео. І запрошую всіх до перегляду. У нас тут сьогодні внизу продають щось там, шариками обклали палатку. Тут стоять мужички, а тут усе накидали вже меблі внизу, де у нас мусор. Ось така ситуація. Трошки вам показую <laughs> мою вулицю. Так що сьогодні неділя, люди розслаблені. Ось так всі стоять, всі там щось калякають. А вони такі голосні, дівчата італійці, де б ти не пішов, їх чути. Навіть ось з балкону я чую, як вони там балакають. Вони балакають між собою, а їх чути за скількись метрів. Ну, достатньо далеченько, але чути. Вони не вміють сюди балакати тихенько. Галасливі такі кругом. Де не підуть, так їх і чути. Приїхали. 8 година, ще видно на дворі. Приїхали в піцерію, тут в ресторан, піцерія, ресторан. Ось така тут парковка в них. Тут такий якийсь готель чи що напроти тої піцерії. Пальмочки наші. Ну, ось так тут. І тут готель. Ми в готель, де приїжджають спортсмени всякі, команди з цього, з баскетболу, з футболу. Тут зупиняються. Michele, più dietro. Така територія. Ми сюди частенько так приходимо теж. Тут недалеко від нас, де ми живемо, він знаходиться. Я вже й показувала колись. І всередині, і тут. Це сьогодні в суботу знов приїхали сюди.
Ось такий у нас ресторан піцерія, але шумно, нічого не чутно. Італійці вони такі дуже шумні, як кажуть. Я ось в своїй кофті горчичного кольору. Ну, ось так, людей тут вже трохи є, потихеньку наповняється, зараз буде повне, але вони такі голосливі, галалайкають так. І коли йдеш у піцерію ресторан, вони разом, піцерія ресторан, так і називається. То є меню для ресторану і є меню для піци. Просто що піцерія. Але вони роблять і те, і те. Ти можеш вибирати те, що ти хочеш їсти. Ось так, бачите. Тут більш таке м'ясо, премії, блюда в меню ресторан. Бачите, таке все. А там піци і всякі такі, що з піци зв'язано. Ось такі піци нам приносять. Недавно, 10 днів назад, не недавно, заказувала на Тему. Другий раз я на цьому сайті заказую собі якісь речі. Думала, що не буду більш заказувати, але так подумала, там ціни нормальні і цей. Речі теж, кстати, нормальні. Я тут той раз заказала там дві кофточки і штани, то така качество, як кажуть, якість нормальна. Цей раз не буде ні штанів, ні кофти. Будуть двоє босоножок, зараз побачимо. Покажу вам як. Ось воно такий пакуночок. Зараз я його відкрию, тоді вам покажу. І так. Ось так вони приходять, бачите, запаковані гарно. Без коробок, бо коробки займають. Зараз відкрию, подивимося. І поміряти треба. А ну. О, дівчатка, знаєте що? Гарні, легесенькі такі і прошиті так. У мене тут світла не дуже достатньо, щоб подивіться. А легесенькі взагалі зовсім не чувствуєш їх. Зараз поміряю, думаю, що будуть зручні. Я вже шокована, що це у них такі ці Такий класний якість, мені вже подобається, знаєте. Вони дешеві, але таких тут за таку ціну в магазині не візьмеш, і щоб були такі легенькі. Я коли беру босоножки або туфлі, я зразу пробую, щоб вони легенькі були. А ці легесенькі, навіть як пушинка прям. Ну, ось іще одні. Також такий колір однаковий. У мене колір синій. Це мій любимий колір. Синій, голубий, зелений, сиренєвий. Ну, але це вже такі на кожен день. І ці так само, дівчатка, бачите, легесенькі, зручні. От такі мені якраз босоножки трудно вибрати в магазині, тому що мені треба широкі, отакі, щоб вони були. І підйом тут у мене так само, підйом високий, тут у мене нога широка. Так що я довольна. Бачу, що хорошо зроблено, так акуратненько, нічого ніде. Так що, думаю, подивлюся, як будуть носитися ще тільки. Ну, це ось на руль в машині. Мені чоловіка руль трохи вже облупився. Ну, там євро з чимось коштує, будемо міряти, як воно. Ну, так натягується, резиняне таке, бачите. Ну, таке цупке, гарне, тверденьке, щоб одіти на руль. Так що, і ось отака шторка на двері також. Потім буду міряти. Ну і дівчатка, взяла собі такий ліфчик. Він такий, бачите, ззаді теж широкий, щоб трималося. Я взяла, бо він на застіжках. Ну, він якийсь великий такий виглядає. Зараз буду міряти, тоді скажу, чи підійшов, чи ні. Але вроді нічого, ну такий синтетичний, звісно, цей, ну нічого, будемо міряти. Ну, ось такий великі такі чашки. У мене не такі <laughs> груди величезні, ну побачимо. Ну і ще такий годинничок на стіну. Тут цифри вирізаються, потім я, як його складем, то вам покажу, як виглядає. Поки що не можу, його треба складати самим потім. Так що ось такі мої покупочки, стрілочки окремо, все окремо. Ну, ось так, 30 євро це все, на 30 євро накупила. Ну, ось такі, дівчата, босоножечки, бачите, якраз це 39 розмір, я 38, 38 з половиною, так, залежить. Але що удобно, що вони отут всі широкі такі роблять. Як ти береш на тому сайті, видно, що вони такі, що тобі підійдуть. Уже зразу я поняла, що вони мені підійдуть. А в магазині буває 100 переміряєш, І не можеш підібрати. Ну, не знаю, як це так вийшло, що на сайті зразу все підійшло. Ну, ось такі. Ну, а ті такі на низькому, такі самі майже. Зараз ще ті покажу. Ось так, бачите, вони майже однакові, <laughs> колір однаковий. І ця полоска так само, трошечки інакше зроблені, ну ці на низькому. Це теж так на роботу ходить і цей. Україна, як поїду, там в селі мені треба щось зручне. Я в тому році двоє цих босоножок порвала там ходити в селі по тих дорогах, по каміннях. Так що так, дівчата. Такі мої покупочки. Потім ще покажу вам сітку. Так, дівчатка, показую вам годинник, який ми купили. У нас тут був інакший, і ми в кімнаті собі повісили. Ось такий. Ну, гарно виглядає так, нормально. Ці цифри приклеюються до стіни, а оте складається саме штучка та годинник сам. Ну, поки що стоїть, хай стоїть, поки не цей працює, то й працює, але симпатично виглядає. Нічого так. Ну, ось так. Таке сьогодні відео, дівчата. Не сильно таке, щоб вас заморочувати, бо свято, мами. Так ось kiss, kiss, всіх мам, всіх вітаю з таким сердечком. І до нових відео, до нових зустрічей на каналі.